Який курс?
Де обміняти?
А де найближче відділення?
Який наразі курс? Де найближче відділення?
Який курс?
Де ще є ваші відділення?
Наразі компанія «Garant» має свої відділення у Києві, Вишгороді, Ірпіні, Бучі.
Оце Garant.
Хочу обміняти три тисячі доларів. Вау! У вас найвигідніший курс! Неймовірна швидкість обслуговування.
Хочу вдруге скористатися послугами Garant. З Garant, як завжди, комфортно, вигідно, безпечно.